Детективи зажурилися і похнюпилися. Це справді був глухий кут. Невідомо, як тепер шукати картину, якщо всі підозрювані невинні. Ну, я зробила, що могла, виправдовувалася Загата. Мені вже це все остогидло, сказала Мартіна. Мені теж, підтримала її Муравка. Йдемо краще на небесну гойдалку. О, втішилася Жужіка. Ми вже не гойдалися цілу вічність. Ходімо, погодився Повс. Пора провітрити голову. Не гаючи часу, діти рушили до дуба. Десь на півдорозі вони зустрілися з горностаєм, їжаком і Сонею Садовою. У Соні на плечі був великий купальний рушник. Ви до мене йдете? – спитав їжак. Я сказав, що недобре залишати бар, бо хтось може захотіти прийти. Але Соня з горностаєм таки вмовили, вмовили мене. Та давай підемо спук... спук... скупаємося, ненадовго. Зрештою, мені самому захотілося. У воді я завжди стаю щасливішим. Ну нічого, ось вам ключ. Там є м'ята і лід, можете зробити собі щось попити. О, клас, купайся, скільки хочеш, я давно мріяла попрацювати барменом, тішилася Загата. У під дубом було прохолодно і приємно. Все відразу стало сумно. Діти зрозуміли, що вони можуть так і не знайти їжакову картину, і її вже ніколи тут не буде. Загата негайно взялася до роботи. Замовляйте, хто що буде. Всі одне за одним вигадували, чим би поласувати. Поки тут така черга, я піду хоч погойдаюся без черги, сказала Муравка і вийшла на двір. Але несподівано швидко вона забігла назад. Я бачила море. Мартіна випустила з лапи виделку. Здається, хтось перегрівся на сонці, згадала Загата. Подаючи жучці молочний коктейль з малиновим сиропом, то такі бувають хмари, Повс не міг відірватися від салату сосисок. Дурні, обурилася Муравка. Я знайшла картину. Не може бути, оторопіла Жужіка. Їжакову? То що ми шукаємо? Ну так, вигукнула Муравка. Ви що, не розумієте? Я розгойдалася дуже-дуже сильно. Так високо, що майже долітала до іншого дерева. І там, між гілками, побачила море. На одну мить. Полетіла назад, прилітаю знов. Точно, це воно. Я ледве загальмувала і до вас. Повірте, на високому букові біля дуба, серед білих гілок, захована наша картина. Усі кинулися один наперед одного до небесної гойдалки. Першою добігла Мартіна і почала несамовито розгойдуватися. «Є!» – закричала вона з висоти. Коли кожен переконався, що між гілками сусіднього дерева справді захована картина, Повс обняв Муравку і сказав: «Му, ти геній!» Жужіка вже готова була чимдуж видряпатися на бук і принести картину.
Зараз повісимо море на місце, і коли їжак прийде з ріки, і вона там буде, і він його побачить, то буде щасливий. Стоп, стоп, стоп. Єржіка вхопила сестру за хвіст. Детекви... Детективам так не можна. Треба розплутати цей злочин до кінця. Ми повинні не просто повернути картину, а й дізнатися, хто і чому її вкрав. Єржика мала рацію. Обов'язково потрібно знати, хто вчинив таке нечуване для букового лісу злодійство. Якщо злодій заховав картину на цьому дереві, то він рано чи пізно до неї прийде. Головне його не прогавити. Ну все, білки доведеться завітати до вас у гості. Повз нетерпляче потер лапами. Нам пощастило. Ваше дупло якраз навпроти того місця, яке нас цікавить. А у мене є бінокль. Нам буде видно усе як на долоні. І картину, і викрадача, який до неї прийде. У нас є булочки з вишнями, згадала Жужіка. Будемо їх їсти, щоб батьки не, запізо... не запідозрили, що ми детективи, подумала Іржика.